У квітні цього року у Кривому Розі стартував проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району», який реалізується спільно з Люксембургом. У перші місяці його впровадження експерти збирали інформацію та проводили зустрічі з представниками освіти та підприємцями. А тепер представники Люксембурзької державної агенції з розвитку «Люксдев» та консалтингової компанії «Промен» зустрілися з представниками влади міста та Ради оборони Кривого Рогу для підбиття підсумків перших трьох місяців роботи та окреслення планів на майбутнє.
Кривий Ріг є пілотним проєктом для всієї України. В рамках проєкту залучені провідні експерти з Європи, провідні фахівці з Кривого Рогу та України, в тому числі ми активно співпрацюємо з Міністерством освіти. І ми е, маємо розробити модель, яка покаже свою ефективність в нашому місті і після того зможе імплементуватися і в інші регіони.
Радник з глобальних програм «Люксдев» Паоло Червіно високо оцінив підтримку з боку міської адміністрації та зазначив, що у липні буде надана підтримка приватним підприємствам для підвищення енергостійкості та економічного розвитку міста.
Хотілося б відзначити за швидкість та повну підтримку з боку міської адміністрації та представників у цьому проєкті. Ми знаходимося на стадії збору даних. Можу сказати, що ми отримали всі запитувані дані та співпраця з представниками усіх закладів освіти є відмінною. Наступним кроком буде реалізація частини проєкту у підтримці приватних підприємств. Це буде у квітні місяці. Ми хочемо надати можливість приватним підприємствам отримувати гранти та таким чином зробити внесок у енергостійкість міста та зробити економіку міста більш стійкою.
Проєкт розрахований на п'ять років та включає два основні блоки – освітній та економічний. У рамках освітнього блоку передбачено закупівлю комп'ютерів, розробку нових навчальних програм, підтримку інклюзії та ремонт укриттів у школах. В свою чергу, економічний передбачає підтримку підприємництва та розвиток циркулярної економіки. Загальний обсяг фінансування проєкту складає п'ятдесят мільйонів євро.
Підсумки перших трьох місяців роботи. Верховна Рада ратифікувала договор між Україною і Люксембургом, який підписаний вже президентом, тобто є вже юридичне підґрунтя нашої співпраці. По великому рахунку ми лише на старті нашої роботи і маємо зробити, щоб ми були прикладом. Прикладом, як це треба робити.
Тож розвиток співпраці з міжнародними партнерами є одним з пріоритетів діяльності міської влади та Ради оборони міста та націлений на покращення освітньої, соціальної та економічної складової і покращенням добробуту криворіжців. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.